Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую до своєї кухні, святий святих, де я хочу з вами ділитися рецептами своїх заготівок на зиму. Адже я дуже люблю консервувати, переробляти ті продукти, да, які я вирощую на своєму городі, для того, щоб потім взимку ласувати цими смачними заготовками. І сьогодні хочу поділитися з вами з першим рецептом, саме з приготуванням огірків. Ці огірки, вони йдуть типу салату на зиму, і значить, вони настільки смачні, що підходять майже до будь-якої страви, особливо, якщо ми полюбляємо з вами картоплю. Наприклад, моя сім'я дуже полюбляє всі страви, які пов'язані з картоплею. І ось саме ці огірочки, вони найкраще підійдуть до таких страв. Смаженої картоплі, вареної, потім пюре, також до вермишелі, макаронів і так далі. Тобто ось саме цей рецепт буде, ну, я думаю, одним з найкращих. Чому? Тому що дуже багато рецептів я також дивлюсь в інтернеті і намагаюся їх відтворювати. Щось мені подобається, я залишаю і консервую на наступні роки, але щось, на жаль, розочаровуюся і таким чином більше не використовую цей рецепт. Цей рецепт, що сьогодні я з вас хочу знайомити, це значить, гірчичні огірки називаються. Цей рецепт ми використовуємо вже дуже довго, ну, більше 5 років, він дуже подобається всій моїй родині. Також я пригощаю своїх знайомих цим салатом і дуже він їм подобається. Тож підемо зараз, назбираємо інгредієнтів, які нам треба, і потім будемо починати працювати. Так як огірочки у мене невелика плантація, то я збираю огірки декілька днів. Ось, і кладу їх в холодильник, в камеру для овочів, ящичок знизу. І ось таким чином збираю декілька днів огірочки. Зараз ми пройдемо також, позбираємо на салатик. І таким чином у мене будуть свої ще й огірочки зараз сьогоднішні зібрані. Ось подивіться, збираю огірочки. Так, ось такий у нас салатний огірок, бачите, виріс. Ось він. Так. Ось таку я вже мисочку назбирала щойно на консервацію. Так, і ще один бачу, зараз зберемо. Тобто спочатку збираємо всі інгредієнти. Нам треба буде з вами 3 кілограми огірка. 3 кілограми огірка. Для того, щоб у нас вийшло 8 півлітрових баночок цього салату. Зараз я ще чесничок візьму і ми з вами повертаємося на кухню.
Отже, зібрали ми з вами 3 кг огірків. Тепер обов'язково їх треба замочити на декілька годин у водичці холодній, так? Для того, щоб вся гіркота, яка якщо є в огірках, щоб вона вийшла. І хочу одразу, користуючись моментом, на тому попередньому відео я знімала огірки і казала про малюк F1. Ось хочу вам його показати, ось такої фірми. Я купляла малюк F1 і залишилась ним дуже задоволена. Так, що робимо далі? Після того, як наші огірочки побули у водичці декілька годин, нам треба обов'язково значить, повідрізати в них хвостики. І, до речі, цей салат підходить для огірків, які переростають. Значить, дивіться, якщо перерощі огірки, ріжемо на 4 частини. Якщо огірки ось такі невеличкі, як в моєму випадку, да, вони не ростуть більше, то я ріжу всього на 2 частинки. Тобто, якщо цей салат дуже класно підходить, якщо огірки, знаєте, мають здатність переростати, є такі сорти, то тоді так, взагалі дуже класно. Ну, а так як у мене в цьому році такий сорт, ось бачите, цей огірок у мене наче такий величенький. Тому я його вздовж отак ділю на 4 частинки. І з усіма 3 кілограмами я роблю ось таку маніпуляцію. Тобто обов'язково відрізаю всі хвостики, кінчики, і ось так потім складаю в кастрюльку. Зараз я наріжу і потім продовжу відео. Отже, нарізали огірочки. Ось такі ви бачите, да, де у мене ось такі дольки, де я різала на 4 частинки, да, того, що більше огірок був. Складаємо їх у велику мисочку або велику кастрюльку, де вам буде краще. І що ми далі робимо? Значить, коли ми нарізали, ми одразу в огірки додаємо 150 грам цукру. Значить, беру мірний стаканчик, знаходжу, де у мене цукор. Так, 150 грамів цукру. Ось мій цукор. Насипаємо. Так. Зазвичай 6 ложечок має бути. Угу. 150 грамів цукру просипаю мисочку. Так, далі уксус 9% оцет, так? Значить, бачите, і наливаємо 150 мл. Знаходжу, де у мене 150 на мірному стаканчику. Ось так у мене буде оцту. Виливаємо.
Так, є. Далі беремо масло, соняшникову олію, також 150 грамів. Наливаю. У нас просто велика тара, а я в меншу бутилочку собі налила. Так, є. А далі соль 2,5 столових ложок. Значить, беру сіль, одна ложечка, друга ложечка. Все висипаємо одразу на огірочка. І ще ось така половинка. Висипаю. Так. Вибачайте, можливо, щось не так. Перший раз знімаю таке відео. Так, далі що беру? Беру часничок. Значить, дивіться, часничка я взяла 4 зубчики. І вже ось його надробила. Бачите? Ну, хочу вам показати одненький, як я дроблю. Значить, я беру зубчик і ріжу його спочатку, значить, на три частинки, потім розвертаю і ще навпіл. І ось так просто нарізаю такими невеличкими шматочками. Ще раз наголошую, тут у мене 4 зубчики. Якщо вони у вас міленькі, можете взяти 5 і 6 зубчиків. Так, висипаю знову ж таки в мисочку. Так, далі я беру 1 столова ложка сухої гірчиці. Ось порошок у мене гірчичний, бачите, порошок гірчичний. Беру 1 столову ложечку. Так, насипаю. І так само розтрушую по огірочкам. Так, і перець мелений. Значить, дивіться, у мене суміш перців. І я так само, ну так, я не знаю, на око сипемо. Так, щоб не дуже гострий був. І тепер всю цю разом ось таку суміш ми перемішуємо. Добренько намагаємося перемішувати. Якщо навіть за один раз ви не перемішали, нічого страшного. А ці огірочки ми з вами залишаємо на 3 годинки залишаємо і періодично помішуємо. Буде утворюватися і сік, ось, і вони трошечки вже будуть такі, знаєте, становитись не такими вже хрумкими і твердими. От, і їх можна буде ще потім перемішати. Тобто перемішуємо періодично, за оці 3 годинки, поки вони у нас будуть стояти у цій. Отже, намили ми баночки, 8 баночок. Цей рецепт іде на 8 півлітрових баночок. Обов'язково, коли миєте з миючим баночку, обов'язково перевіряйте горлишко, щоб воно було все ціленьке. Бо якщо буде начерпнуте, воно ж дуже швидко зіпсується, да, і баночка вздується, і таким чином салатик в ній пропаде. Значить, що я беру? Я беру далі сотейник, бо мені треба постерилізувати баночки. Для чого я це роблю? Для того, щоб знешкодити, да, всі, які там можуть бути, якісь бактерії, які там, ну, всяке-всяке, що нам не треба. Значить, шкідники, да, їх треба все це прибрати за допомогою пару. Тому я беру сотейник, одразу кладу туди кришечки, мені треба 8. Одну кладу однією стороною, іншу іншою, щоб вони не злипалися у водичці. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, зараз додам водички швиденько, бо менше вийшло води. Так, ставимо на вогонь. Так, поставили на вогонь. Далі, дивіться, у мене ось така штучка є, да, для того, щоб ставити наверх баночка. Це саме для стерилізації. Беру тепер баночку і накриваю. Коли водичка закипить, я стерилізую баночку хвилину. Ну, приблизно десь хвилину, да? Не засікаю, але приблизно десь так. І потім баночка прикипіла хвилинку, я її міняю, ставлю на значить, рушничок, іншу беру, ставлю. І ось так міняю, доки в мене вони всі не постерилізуються. Все, будемо стерилізувати баночки далі. Ну що ж, пройшло вже 3 години, як наші огірочки простояли. Дивіться, вони стали більш м'якішими, вже з'явився сок. Ось, можливо, ви бачите зараз. От. І що ми робимо? Ми беремо зараз і ці огірочки накладаємо в півлітрові баночки. Накладаємо ложечкою. Ось. Трошки притрамбовуємо обов'язково, щоб вони не дуже прям так легенько, да, накладалися, а так їх прямо туди притрамбовуємо, щоб поменше було вільного місця. Так, зараз ще отак от декілька покладемо. І отак от всі баночки ми наповнюємо. Так, це такий величенький ми приберемо. Так, баночки накладаємо всі.
Так, ложечкою, так, бачите, трошечки я притрамбувала ось так от. Можна ще якийсь покласти невеличкий такий огірочок. Ось. І підставляємо, накриваємо кришечкою. І далі я, коли вже натрамбую всі, покажу, що роблю далі. Так, після того, як наповнили всі огірочки в баночки, ось подивіться, будь ласка, ось так ми наповнюємо доверху. Я злила весь сік, який був утворений в мисочці, коли вони стояли ці 3 годинки, настоювались. Тепер цей сік я розливаю приблизно однаковою кількістю по всіх баночках. Він не має покривати повністю огірочки, тож якщо у вас буде менше його, він не буде вас покривати повністю баночку, не хвилюйтеся, це все нормально, тобто нічого в цьому такого страшного немає, тобто так воно і має бути. Тому ось ще отак от в кінці розливаю, тут часничок залишився, і ось так. Ось так. Тобто соку буде, ось подивіться, небагато. Бачите, ось тут у мене трошки більше вийшло. Ось десь отак, по пів баночки має бути соку. Тут взагалі трошки менше вийшло. Ну, тобто соку має бути стільки, не хвилюйтесь, якщо буде його менше. Нічого страшного, все буде нормально. Тепер нам треба буде стерилізувати наші баночки. Значить, я підготувала кастрюлю. В цю кастрюльку в мене вміщується 4 баночки. Значить, зараз я накриваю кришечками своїми. Так, беремо кастрюлю. Я налила сюди теплої водички. Водичка має бути тепла, але не гаряча. Чому? Тому що в гарячу воду не можна ставити, бо одразу може лопнути баночка. Вона холодна. Значить, на дно обов'язково я кладу тканинку, обов'язково. Так. Зараз я поставлю баночки і покажу вам камерою. Значить, і беремо наші баночки і ставимо. Значить, водичка повинна покривати по горлишко баночки. Зараз я вам все-все покажу. Так, зараз. Майже по горлишко. Так. Ось подивіться, будь ласка, ось так у нас баночки. Значить, там лежить тряпочка всередині, да? Ми на тряпочку ставимо баночка. І водичка, ось подивіться, бачите, де ось порубчик, да? Порубчик, водичка. Значить, і ось цю кастрюлечку я накриваю, все, вмикаю газ і чекаю, поки вона закипить. Як закипить, значить, кастрюлька з баночкою, я засікаю 10 хвилин, воно у мене кипить, достаю, Ці ставлю, тільки воду розбавляю, бо там буде кип'яток, а баночки в мене холодні, тому я половину води сливаю, наливаю холодної, тобто розбавляю, щоб вона знову була тепла, а не гаряча. Ставлю інші баночки і потім, значить, ті, які перші достала, закатала і все разом укутую в одіяльце. Ну, це я вам потім вже в кінці покажу. Отже, зараз у мене перші мої 4 баночки закипають. Як закиплять, я засікаю 10 хвилин, потім їх достаю, інші баночки ставлю сюди знову в кастрюлю, але воду розбавляю, щоб вона була тепла, не гаряча, тому що можуть полопатися баночки. Все, продовжуємо далі готувати наш салатик. Так, достала я баночки свої вже, перша в мене партія. Так, і тепер мені їх треба закатати. Ставлю на тряпочку вологу, щоб вона не сковзала по столу. І ось так от катаю. Катаю баночки. От. І так всі прокатую. Ось так. Так. І потім всі ці баночки перегортаю догори і, значить, в одіяльце укутую на ніч. І потім вже десь в обід можна буде їх виносити. Вони вже остинуть, і можна їх буде виносити у погріб і зберігати там. Так, ну, ось так от такий у нас салатик виходить. От, смачний, мені він дуже подобається. Відео вийшло, звичайно, таке, знаєте, довге, але це мій перший досвід, тому, будь ласка, не будьте до мене дуже строгими. Могла десь щось не так сказати, щось так не так виразитися. Але я старалася, буду дивитися це своє відео і вчитись на своїх помилках. Значить, в першому коментарі я залишу обов'язково рецепт, що скільки йде, ще раз я його продублюю. От, і бажаю вам також, щоб у вас, хто захоче зробити такий салатик, щоб у вас вийшов дійсно смачний салат. І ви не пошкодували, що захотіли разом зі мною його приготувати. Тож я дуже всім вдячна, що дивились зі мною відео в новому форматі для мене. І ще раз вибачаюсь, якщо було щось, не так, може десь щось сказала, дуже хвилювалась, бо це мій перший досвід. Тож, всім всього найкращого, бережіть себе і всім до побачення!